У медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади працівники ЦНАПу щотижня консультують військових, говорить адміністраторка Тетяна Бенещук. 67-річний ветеран-афганець Сергій Шиманський розповідає, перебуває тут на реабілітації третій тиждень. Прийшов продовжити термін дії проїзного квитка.
Наголосили, що ЦНАП тут працює. Я вже до дівчат заходжу не перший раз. Дуже добре відносяться і дуже добре, що це зробили, бо не треба йти туди до них, бо там дуже багато людей, і воно трошки, ну, як кажуть, давить на голову.
Тут, по-перше, багато немісцевих, не знають міста, багато кому некомфортно діставатися. Тому ми надаємо таку послугу.
Зі слів адміністраторки Тетяни Бенещук, прийом триває з 9 до 12 ранку.
Для учасників бойових дій ми пропонуємо послуги отримання пільги на житлово-комунальні послуги, подання заяв на земельну ділянку, стати на чергу на житло. Можливо, допомогу на лікування також можливо подати. Пільгу можна отримувати по всій Україні, тобто якщо людина навіть не з реєстрацією місцевою, то ми можемо оформляти тут дану послугу. Була в нас вже реєстрація транспортного засобу відбувалася, надаємо довідки, реєстрацію місця проживання консультуємо.
Доброволець Анатолій Клічук служив головним сержантом на військовому аеродромі Луцька. Зі слів військового, внаслідок вибухів на аеродромі у нього стався інсульт. Зараз перебуває тут на стаціонарі. До адміністраторів ЦНАПу, каже, звернувся, щоб отримати житло.
За чим ви звертаєтесь?
Житло. Мені зимувати немає де. Мені що, дихалку там забило, то я відійшов від того все, а через місяць взяв інсульт. Ліву сторону відібрав і праву. То право от зараз вже хоч більш-менш щось. Знімаю квартиру в знайомих. Але ж ну то. <laughs> Поки ще є виплата, ж мені дали 200 тисяч, по-моєму. То зробили операцію мені, 100 тисяч пішло і одна реабілітація була, ой, дорога дуже. А то те, що залишилося, <laughs> віддав на квартиру.
Будемо з'ясовувати, чи є в людини житло, чи немає, чи він подавав на чергу на житло, чи ні. Якщо ні, то ми вже в усному режимі взяли телефон, будемо з ним зв'язуватися і допомагати в подальшому оформляти якісь звернення.
Зі слів Тетяни Бенещук, у медичному центрі реабілітації учасників бойових дій адміністративні послуги надають другий тиждень. За цей час, каже, отримали до 10 звернень від військовослужбовців. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.